Бджілка знову на зв'язку. Так, що я це надумала? Думала, думала і надумала. Давно хотіла таке зробити, зараз розповім вам, як я буду робити томатну пасту. Що це таке? Фу. Ми не знаємо, що це таке, якби ми знали, що це таке. Так, ось, приготувала я 10 літрів помідор. От, я не знаю, тут 12 літрів у мене оце в такій каструльці. Зараз треба пообрізати, там поприбирати ці хвостики, порізати на половинки. Ось такі в мене помідорки, дивіться. От. Скласти повинно бути неповна кастрюлька. Буду дивитися, може, ще треба буде додати, тому що треба 10 літрів уже порізаних. Знаєте. От, подивлюся, як воно зараз в мене вийде. От. Ну, я ж кажу, для початку, десь повимазувалась уже, як свинюка. Так, для початку треба 10 літрів вже порізаних без всіх оцих додатків помідорків. Зараз цим займусь. Оце помідорки перерізала, склала в банячок такий. От. І чекаю, поки воно гарно закипить. Після закипання треба прокип'ятити на невеличкому вогні. Прокип'ятити 20 хвилин. Ось так. Так, ну все. 20 хвилин пройшло. Знімаю з вогню і чекаю трішечки, щоб воно постило. Так, потім це все перебиваю блендером. Добренько так перебиваю. От, бачите, попався ціленький. Бажано, щоб ціленьких не було. От один попався такий зальотний. Потім що я роблю? Беру і перетираю на сито. Після того, як блендером його переробиш, от, воно на сито дуже чудово перетирається. Бо як ціленькі, то, звичайно ж, погано. Отак. І перетираю. Ще гаряче, воно ще димить. Але немає мені часу чекати, коли воно там прям все вистигне. Та й не треба. Ай, побухнулось. Ну, то таке. Сам процес я вам показала, як це робиться. Зараз буду перетирати вже без камери. Перетерла я помідорки ці, і ви знаєте, я скуштувала цей сік.
Який він смачний. Сюди навіть, знаєте, трішечки підсолить його і все. Смак мені більше подобається, чим <clears throat> перекручені томати, тобто на сік через соковижималку. Ну, я вам скажу смак. І в мене така ідея з'явилася. Я зроблю такий сік. Зроблю, закрию ось такого соку. Перетру, так переварю, як я зробила, перетру. Коротше, як буду робити, я зніму і покажу вам, що і як. Ну, в принципі, там знімати нічого, все те ж саме. Переварила 20 хвилин, перетерла, просто потім закип'ятила по банкам і все, і закрутила. Ось так. Так, і прийшло чудове время лайфхаків. Так, дивіться, це ж я перекрутила. Тепер мені треба віджати від цього соку всю рідину. Коротше. От. Як це зробити? Можна підвісити, зшити з матерії, значить, мішочок, тільки з матерії, тому що не піде марля, вона там все одно велике, велике, як пояснити, вічко, <laughs> коротше, велике. От. Що я... Це придумала не я, це мені підсказали, значить. Сказали, що це працює, так робили вже. От, а підсказали мені, що, дивіться. Ти мене пізнаєш полюбе. Я буду з пакетом АТБ. Так, ладно. Жарти в сторону. Отакий мішочок АТБ з тканини. Він пропускає рідину шикарно. Ви поняли, який це. На касі. От. Ну, буду зараз пробувати. Я поки що вам тільки, я ж спробую все зніму, все виложу, все разом. Але от мені підсказали отакий мішочок, пропускає рідину і добре, ну, якби все стікає, і виходить паста томатна. Будемо зараз пробувати. Получиться чи ні. От такий лайфхак. Ну, можна, звичайно, і пошити, значить, з тканини, з якоїсь такої мішочок, щоб, ну, пропускала. От, але ми ж нащо придумувати той велосипед, якщо вже хтось придумав за нас. Ось так. Зараз буду переливати, все зніму, покажу. Так, ну що, ось така нехитра конструкція, дивіться.
І отак от, бачите, стікає водичка. І отак от я в літній кухні залишаю це до ранку. От. Закриваю, щоб там мошкарня, мухи і все таке. От. Вранці подивимося, що у нас тут вийде. І добрий ранок, ми з України. Дивіться, що після вчорашнього, яка паста в мене получилася. Ось так стекло. Я додала олії 30 грамів сюди, поставила на вогонь. Тепер треба, щоб вона в мене закипіла. Дивіться, яка чудова томатна паста виходить. Отак. І ось дивіться, скільки стекло в мене води. Прям як вода з помідор. Ще раз показую, чим я користувалась: ось такою сумочкою з АТБ. Шикарно працює, рекомендую. Ой, вона он як плюється, бачите, як ця, як ікра кабачкова. От, додаю я сюди чайну ложку солі і столову ложку цукру. Отак. Це все добряче перемішую. Ой, яка шикарна паста. Отак. Перемішую все добряче. Так, я так трішечки помішую, тому що вона булькає здорово. Значить, 20 хвилин. 20 хвилин я отак от трішечки помішуючи, прогріваю, прокип'ячую 20 хвилин. І все, і в баночки, і закатую. І ось така, дивіться, томатна паста в нас виходить. Так, і ось така паста в итоге у нас получилася. Ось дивіться, яка прелість. Добрий вечір. І що ви думаєте, спробувала я ту томатну пасту, яку я робила. От, зварила борщ, спробувала. Просто клас. І я роблю ще одну заправку. От вже переварила томати, перебила блендером. От, зараз буду через сито перетру і на ніч поставлю стікати. Ну, клас. Бистренько, не треба нічого переварювати там декілька годин. Все швиденько, і паста просто класна. Пробуйте.